Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Коваленко Олександр Юрійович, старший солдат, молодший сержант Збройних сил України, позивний «Бурий». Народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Херсон. Його мама, Коваленко Віра Вікторівна, виховала сина з відкритим серцем, сильним духом і гідністю. Саме ці риси стали основою його характеру і пронеслися крізь усе життя. Дитинство Олександра було наповнене світлом і простими радощами – риболовля, футбол, улюблена справа з інструментами. Він був хлопцем, який умів майструвати, завжди щось лагодив, будував, творив. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році разом із родиною переїхав до Миронівки, де закінчив школу номер два. Уже в юному віці вирізнявся відповідальністю, любов'ю до спорту і бажанням бути корисним іншим. Працював у будівельній сфері, руками створював затишок, власноруч утеплював оселі, ремонтував домівки, вкладав душу в кожну справу. У дві тисячі четвертому році Олександра призвали на строкову військову службу до танкового університету в Харкові. Служив у хімічних військах, де набув перших армійських навичок. Після повернення до цивільного життя знову зайнявся будівництвом. Він умів працювати, не шкодуючи сил, був майстром, який робив світ кращим. Став батьком чудової донечки Єви, яку любив понад усе. У дві тисячі двадцять третьому році, коли над країною нависла чергова хвиля лиха, Олександр зробив свідомий вибір – пішов захищати Україну. Добровільно вступив до лав Збройних сил і пройшов підготовку в Гончарівському на Чернігівщині. Влітку був мобілізований до сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, став стрільцем-помічником гранатометника, а згодом молодшим сержантом. Його вчинки на фронті говорять голосніше за будь-які слова. Напередодні Дня Державного прапора України він підняв синьо-жовтий стяг на тимчасово окупованій землі. Під його командуванням було взято в полон російського військовослужбовця. Олександр діяв точно, впевнено, мужньо. Побратими бачили в ньому лідера. Із листопада дві тисячі двадцять четвертого року служив у військовій частині А сорок десять, батальйон «Шквал» у місті Костянтинівка. Як кулеметник штурмового спецвзводу він не тільки виконував завдання, а й вів за собою. Його рішучість, досвід і людяність надихали. другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойового виходу поблизу населеного пункту Іванівка Бахмутського району Олександр загинув, до останнього залишаючись вірним присязі й країні.
Він пішов із життя як справжній герой, у бою, захищаючи побратимів і землю, яку любив. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України та медаллю «Ветеран війни». У пам'яті тих, хто його знав, Олександр залишиться світлим, щирим, мужнім. Його ім'я вписане у нескінченний список героїв, які віддали найдорожче – життя заради нашого майбутнього. Він жив серцем, він воював душею, він герой, що залишився з нами назавжди. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!